З яким запитом я можу звернутися в езотеричну лавку і як вона мені допоможе?
Будь-який ваш запит – це окей, і ми знайдемо спосіб його вирішити. Наприклад, хочете ви пошуку роботи. Браслет, амулет, мікс ефірів, комплект програмних свічок. Якщо ви хочете попрацювати зі стосунками або залучити партнера у ваше життя, це може бути відьомська пляшечка, кулон, якийсь морок на каблучку чи той же сет програмних свічок. Питання може стосуватися будь-якої сфери вашого життя. Це може бути робота, фінанси, стосунки, стосунки з протилежною статтю, в колективі, вдома, батьки, діти, розвиток ваших магічних здібностей, здоров'я. Наприклад, ми вирішували відьомською пляшечкою питання е, тримати в поточному стані показники гормонів і баланс енергії інь-янь для того, аби тестостерон у дівчини не підіймався вище норми. Тобто, все, що вам необхідно, це просто озвучити ваш запит, а ми вже підберемо необхідний для вас інструментарій. Навіть якщо на момент вашого звернення в нашій езотеричній лавці представлені товари не зможуть повністю закрити ваш запит, ми організуємо його та зробимо щось конкретно під вас. Тому не переживайте, без вирішеного вашого запиту та питання ви від нас не підете. Наш спеціаліст продіагностує ваш запит, ситуацію та підбере точково, що потрібно та підійде саме вам. Тому запрошуємо вас в нашу езотеричну лавку.